Друзі, всіх вітаю! Сьогодні нам для нормальної роботи протягом дня потребується певна кількість вітамінів, мінералів та фітонутрієнтів. І хочу звернути вашу увагу на такий продукт, як магній. Це дасть можливість нормальної роботи вашим м'язам, позбавить вас судорог в ногах. В одному стікі, стікі знаходиться шістдесят сім відсотків практично вашої добової дози і коштує це менше, ніж одна чашечка кави. Покращить вашу нервову систему, дуже корисно буде для вашого сна, щоб все-таки ми трошки розслаблялись, коли лягаємо відпочивати. І ідеальним поєднанням було б зранку до вашого раціону ще додати вітаміни групи В. О, теж хочу наголосити, тут повний комплекс, причому це подвійної дії. Зранку вітаміни групи В, вечором магній, і ваше життя значно покращиться.